Працюють на добробут прилучан. Працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» сьогодні замінювали запірну арматуру в мережі водопостачання по провулку Табачному. Несправність обладнання спричинила зменшення тиску води. Аби містяни не відчували дискомфорту, працівники підприємства готували заздалегідь. Тому поломку усунули швидко. Води в будинках по вулиці Густинській та частково Київській не було близько години.
Ми тільки на запірну арматуру ми підготовили, сварочні роботи виконали зараніше, перекрили Густинська і частково Незалежності, перекрили воду і десь годину.
За словами Олексія Марченка, за потреби такі роботи виконують протягом всього року.
По можливості, по, по заявках, якщо виходить із ладу запірна арматура, то ми стараємося або ревізуємо, або міняємо на нову.
І хоча на дворі мінус шість, на підприємстві з усмішкою кажуть.
Ну, це ще я скажу, що невеликі морози. Але легше працювати, коли тепло.